Давно не сплю ночами, сина додому, ангела чекаю. Світанок, що вмивається сльозами, у нього на могилі зустрічаю. Які відгукнулись на мій материнський біль, на моє прохання. Не буду зволікати і запрошую на сцену представниць Міжнародного жіночого руху за сімейні цінності разом з її головою Наталією Федорчук.
Ми, Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, і вперше в вашому селі, село Журавки, і приїхали сюди для того, щоб підтримати маму Героя України Сергія Божка, людини, <clears throat> якій було тільки двадцять чотири роки. Він одноосібно пішов для того, щоб зупинити прорив на Бахмутському напрямку, віддав життя. Це зараз такі прості слова, які, я думаю, ви чули не один раз. Але якщо ви замислитеся і подумаєте над тим, що побратими його в цей день зателефонували своїм мамам і сказали: зі мною все добре. Ми знаємо пані Ірину, але вона сказала такі слова: я хочу зробити е, свято, на якому згадають мого сина, але хочу, щоб це свято було і на честь тих чоловіків і хлопців, які з нашої громади так само віддали своє життя. І в подяку моїм односельцям.
Сину, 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 ангел мій, я тобі щасливу зичу долю. Ти добре серце матимеш в житті, а я, а я пишатимусь тобою. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми, те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір добрий час. Віримо ми, наші онуки виростуть, стануть кращими за нас. Знаємо ми, те, що вже здобуте, понесуть у кращий вимір добрий час. До нових зустрічей!